Вітаю! Мене звати Надія Яцентюк, і родом я з країни математика. Туди ж запрошую і вас. Сподіваюся, вам буде цікаво, тому що математику можна пізнавати з яблуками, з апельсинами, з солодощами на ваш смак, тортами чи цукерками. Їй можна навіть торкнутись власними руками. Можна самостійно виводити формули. Це не так страшно. А якщо ви зі старших класів, ми помандруємо з вами тривимірними просторами. А потім зайдемо на кухню. Там теж можна зустріти математику. Тож одягайтесь, взувайтесь зручніше і зав'язуйте шнурки математичними вузлами. Ми вирушаємо. Подорож буде насичена, праця буде нелегка. Не обіцяю, що буде легко, але щоб було цікаво, буду дуже старатися. Тому що ніхто не відміняв той факт, що математика – цариця наук.